Я з Горловки, і на початку, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося вторгнення, я перевіз усіх своїх рідних до Києву. Я не знаю, хто більш популярний політики чи спортсмени, які зробили щось для своєї країни.
Тимощук, а где ты пропал?
Ти не можеш бути посередині. О, я, я нейтральний, я вне політики. Зараз такого нема. Тимощук обрав ту сторону. Ми, на жаль, не можемо грати в Україні, але, але ми відчуваємо підтримку українців тут, де б ми не були.
Пане Сергію, почнемо з повномасштабного вторгнення. Розкажіть, як ви дізналися про нього, де ви були оці перші хвилини, коли Росія повномасштабно вторглася в Україну?
Я був в Дубаї, я працював в Аль-Айні. Та це для усіх було дуже несподівано. Навіть е, за день до цього у моєї дружини був день народження, і мій е, близький друг, мій кум Сергій Стаховський, він був з родиною зі мною, і це дійсно було дуже вразлива новина, і я пам'ятаю його реакцію, і я намагався повернутися в Україну, але в мене був контракт. Сергій наступного дня вилетів до Угорщини, там його дом і дім, і потім повернувся в Україну. Тому це дійсно було дуже несподівано, і ми усі, усім, чим могли, намагались допомогти нашій країні.
Ваші, я так розумію, батьки рідні були, ну, хтось знаходився в Україні на той час.
Ну, усі, усі в Києві. Я з Горловки, і на початку, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося вторгнення, я перевіз усіх своїх рідних до Києву, Києву, і вони зараз знаходяться там.
Вони на той момент виїжджали з, ну, намагалися принаймні виїхати чи залишалися?
Ні, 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 всі, всі були в Києві. І батьки мої, моєї дружини, всі були в Києві.
Коли ви отримали пропозицію стати тренером національної збірної України, чи вагалися ви?
Ні, дійсно, в цей час для мене було дуже важливо бути з українцями, з, з моїм народом. Якщо є така можливість тренувати національну збірну України, це велика честь для мене, для будь-якого фахівця, тому я навіть не задумувався над цією пропозицією. І, що дуже важливо, мій контракт підійшов к кінцю, і я, я міг вирішувати, де мені працювати.
Коли ви вже очолили збірну і вперше приїхали фізично в Україну, Що вас найбільше вразило? Куди ви з'їздили, подивилися, можливо, в ті місця, які були звільнені Збройними силами України?
Ну, я приїжджав багато і до цього часу, коли я підписав контракт, у мене було декілька зустрічей і з президентом країни. Тому я був в Києві, був в Україні. Навіть коли я приїжджав, було багато ракетних обстрілів. І, ну, я мав, що, я, я мав це відчути, тому що весь народ е, живе з цими почуттями, тому для мене це не було якесь, е, якось дивно. Я розумів, куди я їхав, і я розумів, що зараз нам, нам, нам потрібно жити з цим.
Коли ви вже стали тренером, наскільки складно і для вас, і для гравців тренувати, тренуватися під час фактичного стану війни?
Я не вважаю, що це складно. Складно, напевно, тим бійцям, яким, тим захисникам України, які зараз на, на нулі. І це, це дуже складно. Ми повинні робити усе для України, намагатися допомогти Україні. Та те, що ми робимо, це дійсно дуже важливо. Навіть ми, на жаль, не можемо грати в Україні, але, але ми відчуваємо підтримку українців тут, де б ми не були, чи в, в Польщі, чи зараз в Чехії. Це дуже велика підтримка, ми дуже вдячні усім, але це, це наша, наше життя зараз, ми повинні це робити.
А якби була можливість з питань безпеки, наприклад, грати в Україні, однак без глядачів, чи грати в Європі з там українцями-глядачами, так як зараз Прем'єр-ліга відбувається?
Ну, по-перше, це, по, по-перше, це неможливо, тому що наші суперники не, не поїдуть в Україну грати. Тому що ми, ми розуміємо, для нас дуже важливо грати для наших уболівальників. Я пам'ятаю, навіть коли я не був е, тренером збірної України, усі матчі збірної України в Україні це, це велика подія, дуже багато інтересу. І я вважаю, інше співчуття футболістів, коли, коли вони виходять на поле, коли повний стадіон, заповнений стадіон в Україні.
Відомо, що ви допомагаєте фонду «Трибуна героїв», і, наскільки нам відомо, цей фонд допомагає саме родинам загиблих футбольних фанатів, ті, які загинули на війні. Чому для вас це важливо? Чому важливо взагалі підтримувати такі фонди? І, можливо, ви ще допомагаєте комусь?
Я багато допомагаю, я це не афішую, я вважаю, це зараз роблять усі, не тільки футболісти, ті футболісти, які Грали за кордоном, я знаю, я спілкувався з усіма, вони дуже багато допомагають і Збройним силам, і волонтерам. Я вважаю, що це дуже важлива річ зараз. Нашому народу потрібна допомога не тільки воїнам, але й людям, які постраждали від, від рашистської агресії. Тому ми робимо все, що від нас залежно, щоб допомогти нашим людям, щоб допомогти Збройним силам. І з першого дня я, я не, я не люблю це афішувати, що ти робиш, але будь-хто звертається, я намагаюся допомогти.
У вас е, був час, не знаю, можливо, особисто їздити в прифронтові зони, е, спілкуватися з...
На жаль, я не, не так багато, коли був в, в Еміратах, не так багато був в Україні, але зараз так, я, я їздив ближче, я общався з бійцями, тому я вважаю, це дуже важливо підтримувати та бійців, та, як я казав, людей, які постраждали.
Is the F A on a collision course with UEFA over Russia and their reintegration into international football?
Нещодавно УЄФА допустив до змагань російські команди до сімнадцяти років. До міжнародних змагань кілька країн одразу висловили протест проти цього. Як ви ставитесь от до такого рішення УЄФА і загалом до фрази «спорт поза політикою»?
Ну, я хочу, хочу нагадати перші дні е, війни, коли ще російські спортсмени були на великих змаганнях, і я пам'ятаю деякі змагання, де вони попадали до об'єктивів, попадали там іноді на п'єдестал, та вони, деякі з них виходили зі свастикою Z. Тому зараз може бути те ж саме. Немає, немає різниці, якому віці йде війна. І я вважаю, що це, це рішення, воно дуже незрозуміло і для нас, і для усієї Європи, але ми будемо його протестувати. Я вважаю, дуже багато країн, які вже відмовилися і будуть відмовлятися, тому що так не можна робити, якщо ми покажемо, скільки дітей вони зараз кажуть про дітей, а якщо показати, скільки дітей пострадало від рашистської агресії, то це дуже вразлива цифра.
Російська сторона каже, що спорт не повинен, як і там, можливо, культура, ототожнюватися з політикою. Чому для вас важливо, щоб все ж таки спорт без політики не може існувати?
Ну, я вважаю, що спорт – це і є політика в, у світі та у Європі. Багато людей знають та поважають людей, які е, Заслужили повагу у спорті. Тому ці, ці ім'я, вони на слуху. І я не знаю, хто більш популярний, політики чи спортсмени, які зробили щось, щось для своєї країни.
У двохтисячних, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі восьмому році ви грали за російський клуб «Рубін». А, і е, чи після повномасштабного вторгнення, чи, можливо, після дві тисячі чотирнадцятого року, чи хтось з ваших одноклубників з цього клубу, чи, можливо, знайомих з Росії написав вам чи подзвонив е, стосовно того, що Росія вторглася в Україну?
Ну, стосов, стосовно цього, ні. Були якісь дзвонки, так, у нас є якісь спілкування, але е, якщо хтось пише мені з Росії, зараз немає ніякого бажання, навіть я нічого плохого не маю до цього чоловіка, до цієї людини, але в мене немає бажання взагалі розмовляти, тому я взагалі не відповідаю ні на дзвінки, ні на якісь смси, ігнорую, тому що зараз, я вважаю, в нас нема бажання общатися, навіть, навіть якщо чоловік нічого не зробив тобі, тобі поганого.
Анатолій Тимощук, колишній партнер ваш по збірній Україні, України, він нині живе та працює в російському клубі «Зеніт». Від початку вторгнення, наскільки нам відомо, він жодного разу не висловився стосовно цього. Як ви можете прокоментувати таку позицію його, і якщо у вас була б можливість з ним зараз поспілкуватися, що б ви йому сказали?
Та нічого б не казав. Так я, за, як, я, як я вам кажу, в мене немає ніякого бажання розмовляти з такими людьми. Зараз йде, триває війна, тому вже потрібно кожному рішити, де, вирішити, де вони. Вони з Україною чи вони там, з рашистами. І ти не можеш бути посередині. О, я, я нейтральний, я вне політики. Зараз такого нема. Тимощук обрав ту сторону.
Тимощук, а где ты пропал? Что, язык в засунул или у кого-то в он торчит? Патриот ты наш, украинский. Оказывается, ты флажки рисовал на щеках, это так, чтобы попонтиться?
У мене немає ніякого бажання про це розмовляти, тому що ми всі розуміємо, скільки, як я казав, скільки постраждало дітей. Скільки, ми, ми кажемо про дітей, про наше майбутнє, тому що це, це дуже важливо думати про наше майбутнє, скільки їх постраждало і скільки людей виїхало з України із-за рашистів. Зараз нема, як я казав, нема середини. Ти повинен вирішити, де ти. Він вирішив, що він там.
Ну, ви хоч якось можете зрозуміти його вчинок і подібні вчинки?
Це його життя. Я навіть не згадую про нього. Я розумію, що це велике ім'я колись було в футболі, але зараз цього ім'я немає завжди.
Ви самі з Горлівки, ви вже це згадали. Це так склалося історично російськомовний регіон, і зазвичай до цього і публічно ви говорили більше російською мовою. Зараз ви перейшли на українську. А всі публічні прес-конференції ми з вами зараз говоримо українською. Чи складно вам було зробити цей перехід і чи українською ви спілкуєтеся у роздягальні з хлопцями?
Ну, я думаю, що для кожного достатньо складно переходити, але я і раніше я розмовляв українською, але поруч зі мною всі розмовляли російською, тому якось я, я розумів абсолютно, я, я розумів українською. Якщо хтось зі мною спілкувався українською, я переходив на українську. В роздягальні, так, ми спілкуємося, деякі підказки ми робимо українською, ем, іноді якісь специфічні, ну, бо дев'яносто відсотків це, це українська мова в роздягальні та на усіх зборах.
В Горлівці залишилися якісь ваші знайомі чи, можливо, якісь родичі, які досі знаходяться?
Знайомі моїх батьків, так, вони іноді спілкуються, але в мене ніяких знайомих там немає. І після дві тисячі чотирнадцятого року, та навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, крім моїх батьків, я ні з ким там не, не спілкувався.
У дев'яносто дев'ятому році у відборі на Євро двадцять двадцять Україна була з Росією в одній групі. Наскільки тоді були принципові ці матчі?
Вони завжди, вони завжди принципові. Усі матчі між «Динамо», «Спартаком» чи Україною та Росією було принципові. Але я пам'ятаю той ажіотаж, що був, так це ажіотаж створювали росіяни. Я пам'ятаю цю гру, коли ми грали, коли Андрій Шевченко забив наприкінці гол. Так цю, цей ажіотаж взагалі створювали росіяни. Коли ми грали в Києві, в Україні, так, усі чекали цей, цей матч, але якось українці по-іншому відносяться до цього. Ми поважали їх, але так, ми намагалися виграти цей матч, тому що ми вважали, що Україна сильніша.
Тобто якогось спеціального такого протистояння?
Ну, як я сказав, воно історичне. В будь-якому разі протистояння між, між Україною та Росією, та ніхто ж не розумів, що воно може перейти на, на цей рівень, на рівень війни.
Як ви бачите розвиток українського футболу після завершення війни, від того, в якому він зараз стані, як він може розвиватися, і якщо війна триватиме, можливо, ще кілька років, чи це не призведе до того, що і українська прем'єр-ліга, і український футбол в цілому будуть лише йти от по експоненті вниз?
Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що українці дуже сильна нація. Навіть зараз деякі кажуть, що дуже слабкий чемпіонат. Ну, якщо слабкий чемпіонат, то чому клуби достатньо Вдало грають в Європі, чому Шахтар виграє в Лігі чемпіонів, чому Заря виграє в Лігі конференції. Я вважаю, що ми сильна нація. Так, зараз дуже великий відток саме гравців з Європи, з чемпіонату України, але це великий шанс для молодих українських гравців, які зараз отримали шанс, щоб заявити про себе. І я вважаю, що в нас дуже цікавий чемпіонат, і я завжди слідкую за ним, тому що я тренер збірної та тому що це реально цікаво.
Чи ви вважаєте, що після перемоги України він зможе повернутися на той же рівень, ну, принаймні, на, на якому він?
Так, я впевнений, навіть, навіть вище. По-перше, треба закінчити війну, потім все. Я впевнений, що ми все повернемо і наш чемпіонат буде набагато краще.